Весна іде. Ще зовсім недавно важко було сонечку пробитися промінням крізь хмари. Вони, волохаті, неначе брудні, нависають над землею, а ми поглядаємо на небо, питаємо. Коли ж ти, сонечко, любе, розтопиш весь сніг, і сріблясті ручайки полинуть у річки, у яри? Та ось повертаєшся зі школи і мружиш очі від яскравого світла. Сонце вже бавиться, ще не припікає як слід, а тільки лагідно доторкається до обличчя. Це ж березень прийшов, перший місяць весни. А чи розвісили ви шпаківні? Десь уже мчать до нас із далеких країв заклопотані веселі шпаки. Їм треба хатину, щоб вивести своїх діток. Спочатку з'являться самці, а через кілька днів і їхні подруги, самички. Так само прилітають по черзі й жайворонки та зяблики, теж наші перші весняні гості. Жайворонки поселяються на ланах, на таловині. Зяблики у лісах, гайках, парках, садах. Незабаром ми почуємо їхні гучні, веселі весняні пісні. А які чисті голоси в пташок! На ще вогких пагорбках, на схилах зацвіла наша перша весняна квітка – мати й мачуха. У неї квітки яскраво жовті, ніби краплини вранішнього сонця. З-під торішнього листя соромливо виставить свою фіолетову квітку волохатий сон. Щоб не боятися нічного холоду, сон надів на себе цю пухнасту шубу. Погляньте, муха вже гріється на сонечку, ще млява, неповоротка, але вже пряде лапками, гладить ними себе по черевцю. Це вона чепуриться. А по-справжньому сонце почне оживляти все після 21 березня, коли день дорівнює ночі, йде справжня весна, щоб ураз перемогти зиму.